У цьому відео ми визначатимемо поведінку дробових функцій на нескінченності. Коли ми говоримо про те, до чого прямує функція на нескінченності, ми намагаємося зрозуміти, якого значення намагається досягти функція, коли х стає дуже великим або дуже маленьким. Це може бути як певне конкретне значення, так і нескінченність або мінус нескінченність. Тож перед нами функція f від x, і нас запитують, куди прямує f від x, якщо x прямує до мінус нескінченності. І як зазвичай, поставте відео на паузу та спробуйте з'ясувати це самостійно. Так, а ми з вами перепишемо спершу нашу функцію f від x дорівнює 7х в квадраті мінус 2х поділити на 15х плюс 5. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, як поводяться різні доданки в чисельнику і знаменнику, коли х стає все більше і більш від'ємним. І тут в нас є класний трюк. Ми ділимо і чисельник, і знаменник на доданок із найвищим степенем х у знаменнику. Таким чином, концентруємося на найважливіших частинах функції і відкидаємо все, що не має великого впливу. Найвищий степінь в знаменнику в нас – це х, тому домножаємо і чисельник, і знаменник на 1 поділити на х. Так? Ділимо кожен доданочок на х. Це дорівнює 7х в квадраті поділити на х – це 7х, мінус 2 поділити на 15 плюс 5 поділити на х. Окей, тепер з'ясуємо, що відбувається з кожним доданком, коли х прямує до мінус нескінченності. Відповідно, 7х стає дуже великим та від'ємним, так? Тобто прямує до мінус нескінченності. Від чогось дуже великого від'ємного ми віднімаємо двійку, це ніяк практично не впливає. Далі у знаменнику ми маємо 15 плюс 5 поділити на х. 5 поділити на х прямує до нуля, так, оскільки якщо ми поділимо 5 на дуже велике від'ємне число, результат ставатиме все ближче і ближче до нуля. Отже, знаменник наближається загалом до 15. Так? І якщо ми поділимо чисельник, що наближається до мінус нескінченності, на знаменник, що наближається до 15, ми отримаємо дуже велике від'ємне число. Так? Тобто загалом f від x прямує до мінус нескінченності. Отже, коли x прямує до мінус нескінченності, f від x також прямує до мінус нескінченності.
Тож, ми розглянули спосіб оцінки, куди прямує функція, якщо х прямує до плюс або мінус нескінченності. Ми ділили кожен з доданків чисельника та знаменника на найбільший степінь х в знаменнику. Але є ще один підхід. Погляньмо на функцію. Ми можемо подумати, які доданки в чисельнику і знаменнику будуть домінувати при дуже великих додатних або від'ємних значеннях х. Тобто для, скажімо, великих х за модулем. Так? Модулем. Коли х стає дуже великим за модулем, найбільший вплив матимуть доданки з найбільшими степенями х, оскільки саме вони зумовлюватимуть найшвидше зростання значення функції. Тож у нашому випадку в чисельнику це 7х в квадраті, а в знаменнику 15х. Інші доданки, такі як мінус 2х в чисельнику і 5 в знаменнику, мають набагато менший вплив. Тому ми можемо їх фактично ігнорувати. Тож це дорівнює, скоротимо х і отримаємо 7х поділити на 15. Замість х підставимо мінус нескінченність, отримаємо мінус нескінченність, що ділиться на 15, а відповідно функція теж прямує до мінус нескінченності. Тепер розглянемо друге завдання. Тут нам потрібно знайти горизонтальну асимптоту функції q від x. Нагадаємо, що асимптота, нехай у нас буде ось така асимптота y дорівнює 2, це пряма, до якої графік функції, зобразимо тут якусь функцію, наближається, коли х стає дуже великим або дуже маленьким значенням, тобто коли х прямує до плюс або мінус нескінченності. Що важливо, функція ніколи не перетне асимптоту. Коли функція має і горизонтальні, і вертикальні асимптоти, вона може наближатися до горизонтальної асимптоти ось так знизу при від'ємних іксах і при додатних наближатися зверху. Так? Або, відповідно, навпаки. Тож, щоб знайти горизонтальну асимптоту графіка функції q, ми дослідимо поведінку нашої функції на нескінченності. Тобто поділимо кожен доданок в чисельнику і в знаменнику на найбільший степінь знаменника і підставимо туди плюс-мінус нескінченність. Бачимо, що в нас найбільший степінь знаменника – це х в дев'ятому степені. Тож, поділивши кожен з доданків в чисельнику і в знаменнику на х в дев'ятому, отримаємо q від x дорівнює 6 поділити на х в четвертому мінус 2 поділити на х в дев'ятому поділити на 3 поділити на х в сьомому плюс одиниця. Тепер підставимо замість х плюс або мінус нескінченність. При цьому 6 поділити на х в четвертому степені прямуватиме до нуля, оскільки 6 ділимо на щось величезне. Аналогічно 2 поділити на х в дев'ятому степені прямуватиме до нуля, та 3 поділити на х в сьомому прямує до нуля. Чисельник прямує до нуля, знаменник прямує до одиниці. Тож функція прямує до нуля. І горизонтальна асимптота цієї функції q від x – це пряма y дорівнює нулю. Тож, крайнє завдання з цього блоку – дослідимо, куди прямує функція f від x, якщо x прямує до мінус нескінченності. Отже, першим кроком знайдемо найбільший степінь х в знаменнику. Бачимо, що це х в четвертому степені. Отже, поділимо кожен з доданків в чисельнику і в знаменнику на х в четвертому степені. Це дорівнює 3 мінус 7 поділити на х в квадраті, мінус 1 поділити на х в четвертому, поділити на 1 мінус 2 поділити на х плюс 3 поділити на х в четвертому. Якщо х прямує до мінус нескінченності, тоді кожен з доданків, що містить в знаменнику х в якомусь степені, прямуватиме до нуля, так? Оскільки число, поділене на якесь велике від'ємне число, прямуватиме до нуля. Відповідно, так, 2 поділити на х також прямує до нуля, і 3 поділити на х четвертому також прямує до нуля. Звідси випливає, що чисельник прямує до 3, знаменник прямує до одиниці, а отже функція прямує до 3. Також можемо розглянути функцію для великих іксів за модулем. При цьому візьмемо лише доданки з найбільшим показником степеня, як в чисельнику, так і в знаменнику. Інші доданки відкидаємо, оскільки їхній вплив на функцію нівелюється за великих значень ікса за модулем. Запишемо, що це для великих, так, великих х за модулем. Якщо скоротимо х четвертому, отримаємо, що f приблизно рівне 3, а отже і прямує до 3. Підсумуємо, що якщо нам потрібно тут і зараз зрозуміти поведінку функції на нескінченності, маємо два підходи. По-перше, можемо поділити кожен з доданків на найбільший степінь знаменника. По-друге, можемо відкинути доданки з меншими степенями і розглянути тільки найбільші степені в чисельнику і в знаменнику. Ну, практикуватись!